Під'їжджає Kia Cerato, блокує нашу автівку. Водій пропонує помінятися, він залишає авто і п- покидає місце.
Чего вы мою машину снимаете? Это моя частная собственность. На каком ос...
Ну вона на вулиці. На тому основании, что вы заблокировали нашу машину.
Ну, эта стоянка вообще-то служебная, если уже на то пошло.
Я, я понимаю. Водитель сидел, водитель сидел в машине. Он попросил вас поменяться.
Не снимайте меня, пожалуйста. На каком основании вы снимаете меня?
А на каком основании вы заблокировали нас?
Выпустите машину. Хорошо, если бы я тут стояла, вы бы меня заблокировали, и мне надо было уехать.
Мы бы оставили телефончик, как все нормальные люди это делают. Мы
Я задал
Ні,
оставили машину.
вопрос.
почекайте секундочку, ви зумисно за- заблокували водія, коли він пропонував вам помінятися місцями.
Я спро... Подождите, он мне ничего, он высунул руку и все.
Уважаемый, я предлагал, не, я предлагал, давайте поменяемся, предлагал. Вам просто ва...
Я не знаю, я вас первый раз вижу вообще, молодой человек.
Вам просто ваши...
А, ну ви.
Он высунул руку, я вас первый раз вижу.
Уважаемый, я предлагал, что ва... Вам просто...
На якому основанні ви знімали мою машину? І те, що знаходиться всередині моєї машини.
Розберемося, це громадське місце, ми розберемося на якому основанні.
Ну так от і все.
Ну,
Дивіться, давайте ми не будемо сперечатися, ми поспішаємо, ви поспішаєте.
Я знаю. Ви поспішайте.
Просто приберіть машину і ми поїхали.
Ви мені поясніть тоді, будь ласка, навіщо ви знімали мою машину і ще що знаходиться всередині? Ну.
Телефон. Ви машину берете?
ми виїдемо на роботу чи ні?
Пошли, пошли, пошли.
Шановний,
Уберите свою камеру. Я вам разрешал себя снимать. Что вы делаете?
ми виїдемо чи ні на роботу?
Да. Мужчина, уберите, пожалуйста, камеру. Уберите камеру.
Шановний,
Мужчина, уберите камеру, выйдите, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Ну так а при чем тут нельзя здесь снимать? Нельзя. Мужчина, выйдите, пожалуйста.
наші дії.
Може, хтось номеру керівництва.
Вона мені блистить.
Короче, ладно, будем разбираться, потому что...
Дякую.
Давай, я И куда направить?
Ну да, я хотел узнать, на каком основании вы проводите видеосъемку возле управления госохраны. Можно представиться?
Да, е, 1 плюс 1 Mykhailo_Tkach, ось моє посвідчення, і ваше за.
В чем суть конфликта?
І ваше посвідчення тут.
Е, Конфлікт вичерпаний, ми хотіли виїхати.
Ми хотіли виїхати, він заблокував, е, зухвало заблокував наше так, управління державної охорони Палієнко Євгеній Михайлович.
Давай не будем кричать. В чем проблема?
Так. Я вам розумію, е, я вам пояснюю.
Ти, вибачте, ви?
Давайте не ти, давайте ви, добре?
Давайте так, хорошо, ви.
Не тикати, бо ви тут, я бачу, всі такі прості. Один вийшов на фені е, балакає, другий ти.
Давайте так.
Я вам пояснюю, наша автівка стояв, сидів водій у автівці, ми побігли знімати у Кабмін матеріал. Під, під'їжджає ось, ось цей співробітник, блокує нашу автівку, водій йому каже, давай поміняємося, бо ми не вийдемо. Він каже, так.
А до чого тут управління державної охорони?
Тому що у нього от шеврон.
У нього шеврон лежить на, на лобовхі.
Ну, шеврон це, це
Чи ваш шеврон і я можу носити у
І він, і він
документ.
себе?
сказав так.
І він каже, що він співробітник.
Так, конфлікт вичерпаний.
Вичерпаний конфлікт. Він співробітник чи ні? Цього?
Ні, просто ви наводите на управління державної. Я працюю в управлінні державної охорони.
А він де працює? Він тут працює, він вийшов з цих дверей.
Ось мені, я не знаю, де він працює. Мені дуже цікаво, чому знімають управління державної охорони.
Да, да, за, за ним вийшов вступитися чоловік із
От і все.
Ваш співробітник.
значком і побив мою камеру.
Хто такий?
Мене побив.
Вийшов співробітник державної охорони і побив, напав, напав на нашого оператора.
Зі значком. Забрав цього на руку.
Значок, який значок?
Червоний з з тризуб.
І просто і п- напав на камеру.
Напав на камеру, реально побив.
Є на відео.
Де у вас пошкодження є?
Є.
Ні, ми проведемо.
Ось.
Угу. Я зрозумів. Ну, дивіться, право ваше оспарювати или не оспарювати.
Я просто не розумію, з- звідки, звідки таке дикунство.
Если ви
Просто попросили прибрати машину.
Від'їхати.
тут уже, знаєте.
Це ваш співробітник, скажіть?
Я не знаю, я не бачу того моменту.
Він працює у цьому приміщенні.
Хто
В цьому приміщенні ще якісь офіси є?
в цьому приміщенні є відвідувачі, які приходять сюди.
Да. Ні, він там працює.
Є кандидати, які приходять сюди.
Він там працює.
Я не знаю, я не бачу.
А, тобто ви його вигороджуєте. Це не ваш.
Я не бачу цього чоловіка, я не бачу вашого інциденту.
Ви його знаєте? Ви, ви перше його бачите?
Цього я бачу перший раз.
Ось цього. Все.
Да.
Добре.